Під час відпрацювання важкодоступних лісових та болотистих територій Рокитнівського району навкруги Рівненського заповідника, це найвіддаленіші, найвіддаленіші участки між селами Томашпіль, Єльня, Переброди і в бік державного кордону. Працівниками приданих сил, які займаються попередженням фактів незаконного видобутку бурштину, а також слідчо-оперативної групи Рокитнівського районного відділу поліції, було виявлено на лісовому масиві на площі близько одного гектара незаконний посів опійного маку. Підраховано близько шістдесяти восьми тисяч головок опійного маку. Порушено кримінальне провадження згідно статті триста десятої Кримінального кодексу України. Приблизна така цінова політика на чорному ринку вилученої сировини близько п'яти з половиною мільйонів гривень.
Майже дороги не було до того місця. Добратися було дуже тяжко. Місцеве населення їздить там тільки на мотоциклах чи квадроциклах. Тяжкий транспорт, легковий автомобіль зовсім пройти не може, так як і тяжкий транспорт, ні газон, ні КАМАЗ, ні ЗІЛ туди проїхати не, не зможе. Я можу сказати, що за час роботи оперативного штабу і поки тут придані сили в Рівненській області, це найбільше вилучення такого посіву маку. Весь незаконно посаджений мак був вирваний. Зараз проводяться роботи по його знищенню.